Центр іпотерапії для військових і переселенців з'явиться на Рівненщині. Його планують створити на базі державного іподрому у Мирогощі. Від початку повномасштабної війни туди перевезли сорок коней з різних міст нашої держави. Матеріал Наталки Світлової.
Микола з родиною приїхав на Рівненщину з Харкова. Дізнався про кінний клуб у Мирогощі і захотів доглядати за тваринами. Тепер хлопчик піклується про одного з коней і вміє їздити на ньому верхи.
Я почув, що тут є конюшні, і я вирішив сюди прийти, подивитись на коней і все таке, а потім мене щось потягнуло кататись на конях, тренуватись.
У місцевих конюшнях утримують понад півсотні коней. Більшість із них після початку повномасштабної війни перевезли сюди з Київської, Сумської, Луганської, Донецької областей. Найближчим часом чекають дванадцять тварин з Одещини.
Последние приехали с Энергодара, Марганец, там район атомной станции. Четыре головы ирландских лошадей ирландского происхождения, двухлетки, рожденные в Ирландии.
Коні тут переважно спортивні, але керівники клубу вирішили не обмежуватися заняттями для спортсменів, а й опанувати іпотерапію. Це метод лікування, що ґрунтується на взаємодії людини з навченим конем. Таку терапію вже випробують на собі перші дві пацієнтки – дівчинки з вадами розвитку.
У нас только пока две девочки, одна уже давно ходит, папа привозит, но мы пока на пониках с ней занимаемся, она очень любит, она не разговаривала, сейчас уже она и разговаривает.
У планах керівників області створити на базі державного іподрому центр іпотерапії для військових та переселенців.
Наші хлопці зараз потребуватимуть дуже багато зусиль, щоб вийти з цієї ситуації, яка є. Кількість вимушено переміщених осіб на території району ми прийняли найбільше по питомій вазі. Людям, дітям також потрібна реабілітація. І на базі цього закладу разом спільно з громадами, відповідно з обласною державною адміністрацією, ми можемо зробити заклад, який буде повноцінний.
Мирогощанський іподром – це власність фонду державного майна. І вже найближчим часом його планують виставити на продаж. Представниця фонду запевняє, із приватизацією запізнилася щонайменше на два десятки років.
Громада разом, ну, і з О Д А готові зробити такий, ну, спільний проєкт, знайти інвесторів для того тут, щоб зробити готель, зробити тут центр, ну, іпотерапії, знову ж таки, і іподром, який тут був один з найкращих в свій час. І я дуже сподіваюся, що це буде, ну, такий гарний приклад приватизації.
Поки триває розробка бізнес-плану. До створення соціального проєкту запрошують інвесторів і меценатів, аби створити потужний клуб іпотерапії і навчальний центр.
Більше двадцяти років назад тут був діючий іподром. Сьогодні, на жаль, він не функціонує. Але є особливість, що поруч коледж аграрний, в якому готують кінників. Наприклад, в цьому році набрано двадцять три студента на спеціальність кінник.
І це буде також база для навчання для даного коледжу.
До складу приватизаційного лоту Мирогощинський іподром входить понад тридцять об'єктів. Стартова ціна – сімсот вісімдесят тисяч гривень. За лот можна буде позмагатися на електронному майданчику «Прозоро» вже у листопаді. Наталія Світлова, Рівненська область, п'ятий канал.